Друзі, всіх вітаю на нашому YouTube каналі. Можу офіційно вам сказати, сезон розводні відкрито, друзі. Зараз хочу трошки пробігтися, показати вам, що тут ми робили, що нам вдалося на даний момент вже зробити, і як це все буде далі працювати, і що ми далі будемо планувати. Зараз налаштовуємо техніку і вперед. Ну, по-перше, друзі, що я хочу вам показати на нашій розводні, це те, що ми переробили тут світло на самій розводні. Як ви знаєте, у нас стояв зараз, якщо я знайду його, якщо знайду, так, отакого плану світильник був. Такого плану світильник був із драйвером. Тут такий драйвер приєднується, ось. Типа щось такого, драйвер. Ну, вони недовговічні, вони нам дісталися з реставрації. Це на роботі я взяв наших електриків, декілька штук. Значить, яка в них була причина, поломка, то, ну, коли ми можемо зняти оце захисне скло, тут так по кругу, по колу світодіоди напаяні. І бувало таке, що згорає один чи два там. Наші електрики виходили з цього положення як? Вони просто замикали, перемикали, ставили перемичку, де згорів діод, і він далі працював. Ну, недовго, як виявилося. І тому ми вже заморилися їх міняти і поставили, коротше, отак. <laughs> Кинули отак два проводи і поставили дві лампочки на звичайних патронах. Все. В кімнаті світло, в кімнаті гарно, в кімнаті все класно. Що у нас це? Може, ви бачите, чи вже бачили на каналі, може, ще не бачили. Це ми заготовляємо і реалізовуємо трубки для анцитрусів, для нересту анцитрусів, для раків. Зокрема, такі ось є такі. З великим отвором є такі з маленьким. Тобто, кому потрібно, пишіть в коментарях. Будемо вам їх продавати. Тут аж ми заготовили цей ось мішок і пакет уже нова партія трубок. Їх потрібно ще вимочити, підготувати перед продажем, і буде все добре. Так. Ну, як завжди, тут у нас безлад. Ну, я називаю це робочий безлад. Тут, як завжди, десь щось не все не на своїх місцях, ну то таке, то ми поприбираємо. Що ми тут завжди тут все в нас в русі все йде. Тут отак, тут там коряги, там те, там все. Ну, в общем, отакий огляд у нас сьогодні. Але ж головною подією сьогоднішнього відео є те, що нам уже вдалося трошки запустити нашу акваріумну стійку.
Що ми тут за зиму зробили? По-перше, це вже ви всі знаєте, може хто не знає, ми наклеїли акваріумів. Нам вдалося в цьому році роздобути певну кількість скла, і тоншого, і товщого, четвірочка, п'ятерочка. І ми наклеїли акваріум в залежності від того, щоб менше було, ну, щоб менше скла переводити, тобто, щоб менше було відходів, обрізків, отак. І ми наклеїли певну кількість акваріумів. Це ми буквально за оце ось холодні місяця. Як бачите, у нас вже на всіх полицях є акваріуми. Уже, я думаю, це перший, другий поверх поки що достатньо. І третій також. Бачите, є. Тут на третьому у нас розміщені кубики. Нерестовички, кубики різні. Так, що ж у нас по далі було? Нам, як ви знаєте, Андрій з Італії прислав посилку, в якій був електрокабель. Ну, це він, насправді це акустичний кабель, це для прокладки там до колонок під'єднується, тобто акустичний кабель. Ну, він витримує по паспортним характеристикам, витримує до 150 Вт навантаження. Тобто у нас тут виходить, зараз я покажу. Так, що ми придумали по освітленню? Давайте зараз ми вімкнемо. Ну, по-перше, це поставили ось ми отак вимикач сюди. На дві клавіші. Верхній етаж одна клавіша і оцих два етажа це буде другою клавішею. Не буде вже такого, як у минулому році, що коли мене немає вдома, дружина приходить, вимикає світло і починає кожен світильник шукати, висмикувати проводки, після чого ж потухне світильник. Там не вгадала, назад поставила, не вгадала, назад поставила. Тепер ми зробили все цивільненько, все це у нас працює на двох клавішах. Дивіться, як бачите. Отак. Перший, другий поверх і третій. Раз, бачите. Клас. Ну, трошки тут ще ми підправимо це все діло, тому що ми поки ставили одну лампу, тут поламали. Отаку. Використовували ми тут лампи, аналог люмінесцентної лампи, але це вже йде вона на світлодіодах. Отака, тобто розмір 120 см довжина. Патрон звичайний Т8. Купили ми патрони, зробили такі примітивні кронштейни для цих патронів.
Приєднали кабель. Оцей же, що Андрюха. Значить, яка потужність цієї лампи? Вона споживає 18 Вт. Ну, а потужність її от майже в 10 разів. 100, 120 Вт кожна лампа дає потужності. Так, до нас прийшов наш шановний кіт, блогерський кіт Мотька. Кс-кс. Помагать прийшов нам на розводню відео знімати. І ми встановили такі 4 лампи сюди. Ну, одну я ще раз наголошу, під час монтування ми одну лампу нечайно розбили. Воно тут виходить як? Це скло, скляний корпус. І отак по всій довжині, оце зверху йде світлодіодна полоска. І ми тут щось, коротше, крутили, що на перекос зламалася колба, лопнула. Зламалася та полоска, контакти одламались контакти. Ми паяли, паяли, воно ніфіга не держиться. Ми її, в общем, викинули та і все. Купимо, хай підзаробимо трошки коштів на трубках, на оцих, і купимо новеньку лампу. Сюди в нас лампа є на третій етаж. Ось вона, все ніяк ми не можемо її поставити. Ну ми нічого, ми поставимо її. І буде в нас вже, я вам скажу так, що повністю у нас розводня буде освітлення. Внизу в нас не буде освітлення, тому що, як ви бачите, і так вистачає світла від того, що в кімнаті світиться, що на самих полицях також світло падає донизу, так що хватить, я думаю, вистачить нам цього світла. З вікна світло ще падає денне. Отак, бачите, два вікна у нас тут. <clears throat> Що тут ми по обладнанню, давайте я вам трошки розкажу. По обладнанню вийшло так, що, як виявилося, сапожник без сапог. Було у нас певна кількість помп, обігрівачів, губок. Але, як виявилося, ми на минулого року, як запускали, нам на минулий рік вистачило помп. Тепер же в нас, дивіться самі, скільки в нас 3, 5, 7, 10 і вверху 13, 17 і ось 18 акваріум. Добре. Верхній ряд ми можемо зробити аерліфт. У нас є компресор такий величенький. Ми можемо зробити, дивіться, блін, до речі, вже он де. Виліз через вікно, тільки що вже лазить на вулиці. Ну, це не кіт, це якась блискавка. Хоп, пішов по сусідах, хай біжить. І ми тоді, <clears throat> Рисановський у нас 4000, той компресор з регулюванням, це нам Сережка Губенко подарував його. Нам вистачить його на всю ту верхню полицю. Ну, а сюди ж, звісно ж, куди ж без помп. Тут аже риба у нас Така буде вже більш більшенька, то сюди потрібна буде гарна фільтрація. Певна кількість у нас була помп минулорічних, це те, що ми купили Атмани 201. Ну і, звісно ж, не вистачало. Оцю ми ось буквально взимку виміняли на рослини помпу, губки. Тут, як бачите, ще немає нічого. Ну, ми потихеньку це все стягуємо. Все це купуємо, стягуємо, може де беушну яку знайдемо, може де що. Ну, в общем, якось з горем пополам ми це все назад постягуємо, тобто, щоб було в нас на все обладнання. Так само ж і обігрівачі. Нам подарували певну кількість обігрівачів минулого року, але вони деякі не працюють, це раз. Інші вже таки видно, що вже воду пропускають. Ну, нічого страшного, то ж таке. Це железяка, це річ, ти її не прикажеш слугувати вічно. Так що сьогодні працювало, завтра вже не працює. Це ж таке, нічого тут нема такого страшного. Купимо і це, нічого страшного. Ну і отже ж таки ж, блін, на вулиці хоч і холодно, ви, якщо ви бачите, я ще до сих пір в куфайці, хоча вже у нас кінець квітня на календарі. Холодно, блін. Все навкруги починає цвісти. Зараз я вам трошки покажу ракурс. Дивіться. Вишні цвітуть, он яблуньки скоро будуть розцвітати. А тепла немає. Тепла немає, друзі. Як воно це буде все підніматися, ніхто цього не знає. Пчол нема, ніхто не опиляє, хто знає, чи будуть у нас плоди, чи не будуть. Ну, буде видно, друзі, що воно буде і як воно буде. До речі, потрібно буде коряги винести вже, замочити в бочки, це яблуня. Ну і ми ж, поки ж його тягнути, у хаті вже місця немає, щоб ставити акваріуми. Ми взяли та потихеньку почали переносити деякі акваріуми вже, ну, тобто деяку рибу запускати на розводні. Зокрема, ми забрали із 25-ки, та, що у нас в хаті стояла малька. Давайте пробіжимося тепер по акваріумах, друзі. Перших ми принесли сюди на розводню, це ось із 25-ки ми випустили, перенесли сюди гупаків. Гупаки, тут мішанка піцилії. Не мішанка, ну, я маю на увазі, з гупіками разом живуть. Піцилії гавайські.
Вон, дивіться, малишатка такі вже 1,5 плюс. Гупіки, ці червонясті такі. До речі, я думав, що це будуть самки, ті, що саме перші набрали окраску. Ось, до речі, ось один пливе. А це, як виявляється, буде самець. І, до речі, досить прикольні будуть самці. Красиві. Ану, фокусуйся. О, дивіться, які. Тут, як бачите, Атман 201 працює. На Андрюхиних губках. <laughs> Ті, що він нам прислав. Ну, я вам скажу так. Обігрівачі вмикаються, але досить рідко. Ну, якщо порівнювати з самою холодною. Ну, дивіться, то, ну, вона водичка тепла, вони нагрілись і виключили. Цих перенесли ми перших. Нормально, був як експериментальний акваріум. Нормально вони сюди зайшли, нагрілася водичка. Ми їх запустили. Тут у нас мешкають також іще залишки. Ну, не залишки, тут, ну, вуалевий анцитрус, як отам бачите. Їх тут десь чуть більше 10 штук залишилося. Ми 30 здали в магазин, 10 десь залишилося. Вже такі, дивіться, хвости красивенькі. Клас. Хвостики подовжуються. Краса, да ж, друзі? Все добре, все тут прижилося, всі нормально адаптувалися. І ми вирішили запустити ще один цей акваріум. Значить, тут у нас, це той, що у нас був на тумбочці акваріум. У нас тут живе, вірніше, нерестова пара анцитрусів разом з зірчастою самкою L181. І були в нас тут формозки. Ось дивіться. Отака риба формоза. До речі, потрошку вона розмножається, але дуже повільно. Дуже-дуже повільно. Ну нічого, розмножимо. Ну і, звісно ж, куди ж без знов таки ж накидання малька. Нам дала приплод неонова піцилія, ми укидали, вибачте, будь ласка, за скло брудне. Завтра будемо робити підміни, завтра повитираємо. Неонова підсилка ось дала вже такі підросточки класні, дивіться. Гавайку ми сюди закидали, теж мальочка дала підсилька. І наша ж нова тут покупка, одна із наших нових покупок, це анцитруси вуалеві. Отам на задньому плані за камінням одні тільки хвостики стремлять, бачите, друзі? Оце така у нас тут другий акваріум. Все, поставили ми сюди Атман 200П, ой, кажу Атман, турботисячник аквелівський. Губку здорову, качав все чітко, поставили на вихід отаку губку, щоб не було дуже сильного потоку. Бачите, до речі, вімкнувся обігрівач. Зараз підігріється і вимкнеться. Так.
Що ж ми потім далі почали мостити? Наступним акваріумом, який ми перенесли сюди, це був акваріум з гупіками. Гупіки. У нас тут філігрань. Отакі, дивіться, самці красиві. Погано фокусуються. Самочки. Ми сюди трошки міксанули парочку самців наших. Отих, он, дивіться. Аля Дамбо Мозаїк. Подивимося, які будуть круті, красиві гупі. До речі, якщо передивитися, ну, мабуть, не побачимо. Є вже тут десь і мальочок. Вони вже дали нам тут потомство. Я сьогодні бачив, вмикав світло, годував їх. Я бачив мальок, де та він ховається, ховається десь там в заростях роголісника. Нічого, я ще планую сюди склеїти, знаєте, як бачив я на розводні в Саші Амірханяна, бачив я у нього так, що акваріум в акваріумі і типа отсадники, а низ без, не дно низ, а сітка, така шпаклювальна. І вони живуть собі в тому акваріумі, мальок плодиться, випадає на низ. Тобто мешкає мальок між двома акваріумами. Тобто ніхто його не поїдає, всі живі, всі здорові. Також ми сюди ж запустили, ось вони, Super Red Voile. Шустрий капець, не вловиш. Тільки підсаку в воду, і воно бачить тебе, і ховається, і не візьмеш. Трохи скло брудне, завтра почистимо. Потім, це вже третій, да, акваріум. Потім нам потрібно було відсилати рибу, ви бачили на каналі Сережки Ніжнику. А, оце ж дивіться, ще потрібно постиратися, і ви бачите, будь ласка, це ще. Це я коли збирав акваріум до кучі, я його нумерував скло, щоб, бо, як кажуть, порізав, може, десь трошки нерівно, і потім підбирав найкращі кути, щоб були, щоб сходилося. Так що, отак пронумерували. Ну, це постирається, це розчинником, або навіть, ну, з водою не витирається, ні, це треба розчинником. Потім же ж ми Серегі відсилали рибу, він нас попросив, щоб ми йому відіслали самця неонової піцилії. І, коротше, полізли ми шукати у нашому здоровому акваріумі, а в нас то їх два самці і самка. І ми вирішили цих піцилій перенести в окремий акваріум, зробити їм отута окремий акваріум, щоб вони тут самі по собі жила, ця пара. Будемо висаджувати, розмножати їх. До речі, тут вони вже нам дали потомство. Це я вам буквально 5 хвилин назад показував. Там, ото, дивіться, бачите, напроти губки, ото вже їхній, оце вже мальочок, який нам дала вона на розводні, ця піцилія. Зараз ось гарно дуже видно. Бачите, яка вже, до речі, така трошки колір починає набирати, синюватенький. Я, до речі, дивився відео дяді Васіна, ось дивіться, як гарно видно. І він у Костіка був у гостях. І Костік, блін, я так зрозумів, виводить цю піцилію. Чому, Костя? Якщо ти дивишся це відео, ти це даремно зробив. Не виводь, це піцилля дуже гарно і дуже красиво. Отака підсилка класна. І ми ж їм зробили окремий акваріум. Вони тут у нас мешкають. Це добре. Потім, це ще ж не всі запущені акваріум. Потім ми під час стріму з вами, друзі, неодноразово бачили, як у нас збиваються в пари наші сапфірові тигри. Попугаї, тигри, як правильно їх назвати, хто як називає, панда. І ми запустили ось один акваріум, пару відсадили, і інший акваріум також пару відсадили. Одна пара, там вон такий поставили їм укриття, грот. Подивимося, що з цього буде. Буде нерест чи не буде. Просто для себе цікаво, як це все воно пройде, як воно там віднерестяться чи ні. Тут у нас був такий готовий гротик, а тут довелося виготовити так із горщика квіткового отакий імпровізований будиночок. Бачите, так ми їх просверлили отвір. Зверху на силікон приклеїли камні, щоб пригрузити, щоб горщик не сплівав. І начебто так примітивно, красиво в нас вийшло. Я скажу, що мені подобається. Головне, щоб рибі подобалось, мені то ладно, щоб риба не рестилася. Тут ще я забув вам показати, де з піциліями мешкають, не видно. Щас як насвітим. О, нам... Блін. Анцитрус ЛДА 0,16. Два штуки. Нам Сережка Титаренко їх бонусом посадив, дав. І вони так тут живуть, не видно. Лікує дуже. А он дивіться який. Отак. Двоє їх таких тут. До речі, досить красива риба. Класна. Риба красива. Пара піцилій, так вона тут у нас і плаває. Бачите. Ну і взагалі в Сережки риба вся класна. Супер ред вуалі, які красиві. Все красиво. І оце отак у нас вийшло, друзі. Потихеньку, потрошку, потрошку, 6 акваріумів ми вже маємо на сьогоднішній день запущених. Ще в планах трошки пізнішенько ще далі будемо запускати, будемо нерестити рибу.
далі розширятися. Планую я сюди запустити тих молінезій веліфер помаранчевих також, мабуть, підуть вони в оцей акваріум, закидаємо їм туди роголістика, якихось поверхневих рослин ще, щитолістик. Бо там я бачу вже такі самочки є пузатесенькі, і хай вони там собі живуть, розмножаються. І буде у нас веліфера. Бо в загальному отому здоровому акваріумі там досить багато буде бажаючих полакомитись їхнім потомством. Та взагалі будь-яка риба, як тільки в здоровому акваріумі народжує, одразу її там малька того вибивають. Потрібно їх сюди на розводню. Я не знаю, що воно буде далі. Планують таке, ходять такі чутки, що планують здорожчання електроенергії, як воно це буде проходити далі, по платежах, по всьому. Ну, я думаю, буде все добре, будемо намагатися тягнути, витягувати і не бросати це діло, тому що, ну, а чим займатися? Потрібно чимось все одно якимось хобі займатися. Не можна так, щоб ходити на роботу з роботи, на роботу з роботи. Це сумно, сумно жити так, не можна так. Потрібно чимось займатися. В кожного хобі своє, кожен чимось повинен в житті займатися. А, до речі, друзі, величезне ж дякую. Я забув сказати, забув вас подякувати вам. У нас же ж таки ж уже перша тисяча підписників є, перша тисяча, але не остання. Так що, друзі, це все завдяки вам, завдяки вашим подобайкам, завдяки вашим підпискам, коментарям. Завдяки вам у нас народжується бажання знімати вам нове відео, показувати вам нову рибу, показувати вам те, що не тільки ми займаємося там рибою там, чи акваріумістикою, ще чим, що у нас такі чудові, ще у нас є суперкоти, собака. Тобто нам подобається це, і ми дуже будемо намагатися, як не намагатися, а стремитися до того, щоб виправдати ваші надії, ваші підписки, ваші подобайки. Щоб було в нас все добре, була у нас ще далі, далі, далі розвиток, щоб більше і більше було підписників.